Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні в мене на огляді настільна гра «Цезар. Підкоріть Рим за 20 хвилин». І перед тим, як ми почнемо розглядати гру, я хочу подякувати видавництву «Ігромаг», за підтримки якого і виходить даний огляд. На сайті видавництва ви зможете придбати та передзамовити безліч настільних ігор на будь-який смак. Тут є можливість отримувати бонуси за коментарі, пропонувати бажані ігри на локалізацію, переглядати статуси майбутніх локалізацій та багато іншого. В описі під цим відео ви знайдете посилання, за яким ви зможете придбати Цезар зі знижкою 15% за промокодом на вашому екрані. Отже, що собою представляє настільна гра Цезар? Вона переносить нас у часи боротьби за владу між Цезарем та Помпеєм. У добу Римської імперії гравці будуть командувати своїми легіонами, розміщуючи їх на відповідних позиціях або спробувати захопити контроль над провінціями, щоб стати правителем республіки. Настільна гра «Цезар» – це швидка дуельна гра з соло-режимом. Ігрове поле поділене на зони, так звані провінції, за які змагатимуться гравці. Партія завершиться, коли один з гравців розмістить всі свої маркери контролю на ігрове поле. Учасники протягом гри діставатимуть з мішечка жетони впливу та по одному розігруватимуть на відповідні ділянки ігрового поля. Наприклад, жетон з символом меча ви можете розмістити лише на подібних локаціях, а жетон з лаврами вважається універсальним, тому ви можете розмістити їх будь-де. Викладіть жетон так, щоб значення на ньому відповідало двом прикордонним провінціям. Щойно виклали жетон, доберіть один з мішечка, хід переходить до іншого гравця. Як тільки всі прикордонні зони навколо однієї або більше провінцій зайняті жетонами впливу, гравець, який виклав останній жетон у провінції, забирає бонусний жетон, який можна використати одразу наприкінці свого ходу. Після чого посумуйте значення всіх жетонів впливу кожного гравця в цій провінції. Гравець із найбільшим значенням викладає маркер контролю, у разі нічиєї маркер не викладається. Якщо гравець захоплює провінцію по сусідству зі своєю, раніше захопленою, то він викладає додатковий маркер контролю на прикордонній зоні, поверх раніше викладеного жетону впливу. Таким чином, за один хід можна викласти декілька жетонів контролю, наприклад, якщо ви отримуєте контроль одразу над декількома провінціями по сусідству. А що ж нам дають бонусні жетони? Завдяки ним ви можете робити додатковий хід, збільшувати ліміт жетонів на 1, перевертати жетон впливу або маркер контролю свого опонента, що дозволить зменшити його вплив на провінцію або запобігти викладанню додаткових жетонів контролю на кордоні сусідніх провінцій. Жетон Сенату дозволяє підкладати під нього свій жетон контролю, і з кожним таким жетоном Сенату ви будете все більше підкладати своїх жетонів контролю. Також у грі є деякі розширення, які пропонують додавати після 2-3 партій.
Це жетони отрути та Центуріона. Отрута навмання змушує скинути жетон суперника за ширмою, називаючи, наприклад, числове значення жетона. А Центуріон додає по 3 жетона кожного гравця перед ширмою, які можна буде отримати протягом гри завдяки жетону Центуріона. Також настільна гра Цезар дає можливість зіграти в соло проти Краса, який в грі називається Автокрас, тобто Автома. До гри додається 8 тайлів командування, які обираються відповідно до рівня складності. У хід Автокраса ви тягнете тайл командування і виконуєте вказані дії. В правилах ви знайдете послідовність ходу автоми, вибір розміщення жетонів між доступними провінціями, їх зонами і так далі. Гра завершується як зазвичай. А тепер я хочу поговорити про свої враження від настільної гри Цезар. І якщо, в принципі, оцінювати саму глибину геймплею і тривалість партії, а тут партії можуть взагалі тривати 10 хвилин, незважаючи на те, що на коробці написано за 20 хвилин, ви будете грати реально 10. І то для мене це просто філер, тобто така швидка дуельна гра. Ви її дуже швидко можете пояснити навіть новачкам, вам достатньо буде взагалі 3-5 хвилин на пояснення, ну це максимум. І можна сідати грати, і це найбільший плюс. Але якщо говорити не про новачків, а вже про досвідчених гравців, то, наприклад, мені не вистачило глибини прийняття рішень. Мені хотілося б більше якихось mind games, неочікуваних поворотів, щоб можна було прям здивувати суперника, щоб партія переверталася догори дригом. Оцю перчинку в партіях, де реально відчувається боротьба. Бо так буває, що гра відчувається трішки одноманітною і передбачуваною. Ви розумієте, на що розраховує ваш суперник, куди він рухається, і намагаєтеся його зупинити, або, в принципі, самому вийти вперед по маркерам контролю. Так, у грі є також рандом, без цього нікуди. Все залежить від жетонів, які ви дістаєте з вашого мішечка. Наприклад, якщо ви хочете зупинити суперника в певній провінції і зайняти вільну комірку, а у вас немає відповідного символу, ну, наприклад, меча, так, жетона з мечем, а вам потрібно туди його викласти, ну, ви нічого не зробите. Суперник, скоріше за все, просто захопить. Єдине, що на це вплинути може, в принципі, це якщо ви здобудете жетон, який дозволить, жетон бонусу маю на увазі, який дозволить перевернути жетон впливу або контролю суперника, щоб він, в принципі, не встигав так сильно розміщувати інші свої жетони контролю. Що я можу сказати у підсумку про настільну гру «Цезар»? Гра мене не здивувала, але і не розчарувала точно. Ми з дружиною залишились задоволені і вирішили, що ми хочемо продовжувати грати в цю настільну гру далі.
Вона має деякі переваги, наприклад, те, що можна швидко навчити навіть новачка, на це вам знадобиться буквально 3-5 хвилин, і дуже швидкі партії 10-15 хвилин. Також не забуваємо про те, що тут гарні і якісні компоненти. А що стосується недоліків, то, на мій погляд, грі не вистачає гостроти баталій, якихось шокуючих кроків, щоб можна було здивувати суперника, або суперник міг здивувати вас. Тобто саме глибини прийняття рішень тут небагато, адже гра буває надто передбачуваною. Це приємна гра, швидка гра на рівні філера, на мій погляд, тому я всім раджу звернути увагу на Цезар. І діліться своїми враженнями в коментарях, що ви думаєте про настільну гру Цезар «Підкоріть Рим за 20 хвилин». Давайте з вами поспілкуємось. Всім дякую за увагу і скоро побачимось.